Буду чесною, я брала цю книгу для того, щоб побіситися. Але я ніяк не могла очікувати того, що врешті отримала, бо книга виявилася просто... Всім привіт! Ви на каналі Libros Libres і з вами Тая. Сьогодні я хочу розповісти про одну з найжахливіших книжок, які я коли-небудь читала. Але цього я від неї і очікувала. Коли я прийшла до Ксд шукати таку книгу, то мені порадила її консультант. Прочитавши анотацію, я була впевнена, що це воно. Адже вже анотація звучала так, що мені дуже сильно було бісяче з того, що там мають витворяти герої. І ця книга у нас «Магнолія Паркс». Спочатку я взагалі планувала знімати влог про те, як я її читаю, які в мене емоції і все таке інше. Але коли я розпочала, то зрозуміла, що це був би, напевно, найдовший влог, бо забагато емоцій. Тому вирішила, що краще зібратися разом в один момент, і я все детально розповім. Тож беріть собі чогось гаряченького, поговоримо про книжки. Сюжет цієї історії крутиться навколо Магнолії та Біджея. Колись у них було нереальне кохання, найідеальніше, найкласніше, взагалі просто любов на любов. Але до їх ідеальних стосунків прокралася зрада. Магнолія цього пробачити не змогла, тому вони розійшлися. Але якщо дивитися збоку, то можна подумати, що не розійшлися. Тобто у них спільне коло друзів, вони постійно проводять час разом і навіть ночують разом. Саме ночують, без усіляких там, вони просто ночують в одній кімнаті, в одному ліжку і взагалі неймовірно близькі. Адже вони знають абсолютно всі деталі характеру одне одного. І виходить так, що вони нібито й не можуть відпустити одне одного, але разом вони також бути не можуть. Магнолія намагається собі звести якогось хлопця, який буде прикривати її, але цьому хлопцю вона цього не каже, а Біджей просто йде і спить з усіма, кого він тільки бачить. І все це для того, щоб дошкулити одне одному. І знаєте, це вже звучить дуже погано. Але нам авторка декларує роман про деструктивні стосунки. Тому в мене була надія, що тут може розкритися ця тема, що не просто в мене буде бісячий сюжет, тому що там такий сюжет, а що це буде глибока тема, яка буде розкрита, з якимось роздумами з мого боку, з якимось висновками, які можна зробити з такої ситуації, де буде показано, як люди переживають цю історію, як можна з цього вийти, можливо, як зрозуміти, що ці стосунки саме деструктивні. Але жодного такого я нічого не отримала, окрім збентеження та злості. Але давайте про все по порядку. Якби мене спитали, як просувається сюжет, то, знаєте, я б сказала, що тут нема чому просуватися, адже сюжету як такого <laughs> я не побачила. Все, що відбувається в книзі, це те, що наші герої постійно йдуть по одному й тому самому колу. Він її кривдить, вона ображається, він не може її втрачати, тому він йде і все це залагоджує, а потім знову йде те саме по колу. Або вона щось творить, і знову ж таки це все налагоджується, або вони обидва щось творять, і це налагоджується. Але кожного разу вони одне одного кривдять, а потім думають про те, що вони не можуть втратити одне одного. І в цьому немає ніякого зсуву, ніякого розвитку, не відбувається нічого такого, щоб якось змінювало їх погляди на ці стосунки, змушувала їх подумати про те, що а може варто вже все завершувати, а може варто вже йти далі, тому що вони роблять погано одне одному. І знаєте, от для розуміння всієї картини цих стосунків, якщо дивитися на них от збоку, то коли я розпочала читати, я навіть не зрозуміла, що ця пара розійшлася. Адже перша сцена – це те, що вони зранку одягаються і збираються, і вона застібає йому гудзики. Ну, тобто вони в її домі, вони ночували разом, ночували вже далеко не вперше, і взагалі він майже весь тиждень у неї в домі. Вже просто навіть коли в якийсь момент вона ночувала одна і прийшла зранку снідати, в неї спитали, а що Біджея сьогодні не буде? Ну, тобто, це дивно. Найбільше дивно те, що коли вона заводить собі стосунки інші, намагається якось нібито зустрічатися, але це як такий собі щит від нього, то вона все одно, коли в неї знову налагоджуються ці стосунки з Біджеєм, вони знову ж таки можуть ночувати разом. І це, звичайно ж, не подобається цим хлопцям, тому що, ну, тобто, це ненормальна ситуація. Але для них це абсолютно нормальна ситуація. Для них це щось таке собі затишне, нормальне, звичне. Що не так, вони не розуміють. І якщо ми будемо далі дивитися на всю цю історію, як вона розвивається, то що у нас там відбувається? Розділ «Світський раут». Розділ «Вони вдома у неї». Розділ «Вони на зустрічі з друзями». Розділ «Вона кудись їде». Розділ «Вона в магазині». І посеред усіх цих просто сцен, накиданих одна за одною, без жодного якогось нормального зв'язку, у них виникають флешбеки.
Просто нам розповідають, як вона почувалася, як ще щось відбувалося, і вони приходять ці флешбеки з нізвідки і йдуть теж в нікуди. Нібито є якась зв'язка, але просто я іноді навіть не розуміла, а коли це ми з якогось світського рауту перейшли в ту ніч, коли він їй зрадив? Як це взагалі сталося? Коли це сталося? Я щось пропустила чи що? Ну, тобто, логічного в цьому було насправді дуже мало. І найцікавіше, що лише з якихось уривчастих фраз, з якихось просто однієї репліки було зрозуміло, що між попереднім розділом та цим пройшло там декілька тижнів, декілька місяців. І виявляється, що уся ця книга – це період десь у рік. Чи було це зрозуміло? Ні. Чи змінювалася там, не знаю, якась погода, чи ще щось? Нічого не змінювалося. І нам не давали ніяких маркерів часових, і того, як взагалі нам, за яким принципом нам розповідають. Оповіді подій, як такої не було. Ми постійно просто слухаємо розповіді Магнолії та Біджея. І все це, усі ці сцени, вони доповнюються, звичайно, додатковими героями. Але вони картонні. Вони неймовірно картонні, адже намальовані нам так, схематично. Ось це там Йона, він бандит, ось це її подруга, вона просто з неї плаче, коли вона плаче, просто її вислуховуючи. Чим займається, що робить, взагалі непонятно. Ну, тобто зовсім цього не вимальовується. І ці герої, вони, єдина функція, яку вони несуть, це послухати їх і десь там їм допомогти витягти їх з того емоційного стану, в якому вони знаходяться через те, що не можуть дійти якогось нормального рішення щодо своїх оцих стосунків. І виходить так, що їх друзі нібито в заручниках в цій ситуації, і вони так само. Якогось, знову ж таки, характерів, я навіть їх не завжди відрізняла. І якщо враховувати, що увесь сюжет – це просто якісь події, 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 в яких вони нібито разом, ні вони не разом, ні вони хочуть бути разом, ні вони не можуть бути разом, оці всі гойдалки постійні. І якісь події, вони там, ситуації відбуваються, але вони не рухають сюжет, вони не змінюють думку героїв, вони не змінюють їх, ну, стан окей, стан змінюють. Від «ой, я так його кохаю» і ці безмовні німі діалоги поглядами. Я кохаю тебе так, я хочу тебе поцілувати. Так, я теж хочу тебе поцілувати, але все це просто ми дивимося одне одному в очі. І за увесь час були деякі події, які, скажімо так, намальовували певні точки. Але все це перетворювалося на драматичну драму. Що ось вона щось дізналася, все, жах, жахіття, вона знову лежить, плаче, він знову вдаряється там якийсь балкон.
Ось це все. Якісь висновки були зроблені, ні, не були зроблені. Вони знову ж таки повертаються до звичної колії. Потім знову щось стається, і знову драматична драма. І знову ж таки, жодна з цих подій не рушила ніяк сюжет. Єдина реальна подія, яка зрушила щось з місця і зрушила якісь там, можливо, сюжетні моменти, це був фінал. До цього все йшло просто по колу. І от якийсь час я ще сподівалася, що щось ще відбудеться, що у нас почнеться якийсь розвиток сюжету, героїв, вони розкриються, не знаю, що ще станеться. Але потім просто ця надія згасла і на цьому все. І я просто сиділа і дочитувала для того, щоб могти сьогодні перед вами сидіти і усе це розповідати. І от знаєте, сам сюжет по собі для мене був доволі нервуючим, адже вчинки героїв, вони мене підбішували просто. Адже я не розуміла, чому взагалі це відбувається, чому вони продовжують мучити одне одного, чому вони продовжують взагалі всю цю історію, чому вони не можуть якось, не знаю, взятися за голову. І абсолютно все, що вони коїли, це було не заради кохання, це не було якесь кохання. Це був просто аб'юз одне одного. Вони обидва просто мучили одне одного. Але для того, щоб ви розуміли краще, що ж це за персонажі, то трошечки вам про це розповім. Адже я вперше в житті таке взагалі кажу, але тут картонні головні герої. Вони не розкриті зовсім. У нас є їх характери трішечки. У нас є їх якісь звички. Вони постійно зустрічаються з друзями, десь ходять по магазинам, мучають одне одного і згадують про минуле. Якось так. Але що ж ще відбувається в їхньому житті? Які їх особливості? Вони обидва багаті. Вони обидва дуже багаті. Магнолія описує будинок, в якому вона живе з батьками, як невеличкий 10-кімнатний будиночок. У нас навіть немає критого басейну, але ми якось справляємося. Знаєте, коли говорять про те, що вони з Біджеєм якось їх застукали в Мазераті батьковому її батька, її батько їх питає, в якому саме. І з Біджеєм така сама ситуація, вони неймовірно багаті, вони можуть собі дозволяти будь-які розваги. Тому, знаєте, іноді мені здавалося, що вони просто у них немає в житті ніяких проблем, окрім як ці стосунки. Адже вони обоє мають роботу. Але знаєте, що ми про це знаємо? Що вони її мають. Вона там якийсь журналіст Тадлер пише про дозвілля, де можна відпочити, якісь заклади, куди можна поїхати, де можна поїсти і так далі.
А він нібито модель. Чи бачили ми їх хоч раз за роботою? Ні. Ми лише чули, що вона втекла з офісу посеред дня, і що вона собі як привід для того, щоб кудись поїхати, говорила, що це, ну, вона сказала, ну, я скажу, що це для роботи, щоб в мене не потрібно було вигадувати якийсь привід туди поїхати. Що робив Біджей на своїй роботі? Він просто говорив, ну, там була зйомка, чи відмінив усі зйомки. В чому полягає їх робота? Яке місце вона займає в їхньому житті? Але стоп, так, почекайте, я забула, що в світі багатих людей немає ніякої <laughs> роботи в житті. Але все ж таки, це ж щось має бути, що їм подобається. Якщо вони працюють, то це має їм подобатися. Але ми цього не побачили. Ми не побачили, чому вони цим працюють, як це на них взагалі відображається. Нічого такого ми не побачили. Більше того, у Магнолії є захоплення. Вона захоплюється брендами. Як це нам показується? Кожного разу, коли у нас є йде розділ від її імені, і вона описує якогось персонажа, себе, його, їх друзів, ще когось, вона постійно це робить через бренди. Це постійно такий просто абзац, в якому така-та кофтинка від того-то, того-то бренду, такої-то, такої-то колекції, і там просто такий перелік. Ніякого смислового навантаження це не несе взагалі. Нам просто описують одяг людей через бренди. І їй це подобається. Явно, Біджей говорить про те, що якби тут зараз була Магнолія, вона б розписала повністю увесь лук людини за брендами, а він так не може. Тож ми розуміємо, що це щось, що їй подобається. Бо спочатку це мене просто бісило, навіщо мені стільки брендів, які не несуть ніякого для мене навантаження. Половину з них я навіть не чула ніколи. І якби ж нам це якось розкривалося, там, наприклад, що вона там дивиться якісь журнали, чому вона цим так захоплюється, що їй так подобається, але ні. Єдине місце, де це проявляється, це ось ці описи. І все. Ну, тобто персонажі у нас такі схематичні. І якщо дивитися збоку, якщо взяти всю цю картину в системі, то вийде, що в їхньому житті не відбувається взагалі нічого, окрім цих стосунків. Нічого не відбувається. Вони лише живуть цими стосунками. І тією драмою, яку вони створюють в них. Для мене це було справді занадто. Адже це навіть читати було в якийсь момент не цікаво. І от серед цього всього був момент, коли в мене з'явилася надія, що щось ще може піти на краще. І це буде такий, скажімо так, спойлерний момент, я поставлю плашечку.
Адже коли в її житті з'являється ось цей підставний хлопець Том з його абсолютно адекватною реакцією, адекватними діями, з тим, що він приймає її, з тим, що він реально про неї піклується. Хоча йому не подобається, наприклад, що їй потрібен Біджей, але він відвезе її до Біджея, якщо вона його потребує. В такому плані. Я сподівалася, що ці стосунки, особливо коли вони почали подобатися одне одному, що ці стосунки приведуть до того, що вона побачить, як виглядають стосунки, в яких її реально люблять, кохають, про неї піклуються. І це якось зрушить якісь думки в її голові, змінить її думку, ну, зробить щось, що призведе до якогось розвитку, зсуву, ще чогось. Але ні, вона обирає все одно Біджея. І це все приводить до того, що їй знову боляче, їй знову погано, бо вона дізнається, що зрадив він її з її подругою. І все це разом складалося в те, що я просто дивилася і думала, ну, будь ласочка, ну вибери ти його, ну подумай, ну подивись, який хлопець, гарний, хороший, неймовірно класна робота, він пілот. Ну подивися ти на нього. Ні. Вона після першої ж ночі з ним, коли вона вперше взагалі дозволила собі бути в інтимному плані з кимось іншим, окрім Біджея, після цього вона встає і йде до номера Біджея, бо їй потрібно з ним поговорити. І насправді я сподівалася, що сюжет взагалі це буде єдине, на що я тут буду скаржитися. Але ні. Тут ще й з написанням були проблеми. І окей, стиль, добре, стиль такий собі. В 9 класі я так намагалася писати якусь подобу книжки, окей. Я до цього звикла, до поганого стилю написання можна звикнути, бо ж книжку постійно читаємо. Але тут у авторки є одна неймовірна проблема. Ну, мене це навіть дратувало трошки, адже чомусь абсолютно всі емоції, які відбуваються, у нас показуються через погляди, очі просто та ковзання язиком по зубах. Ну, тобто, він дивиться на неї, хмикає і робить так, чи там так, я не знаю, чесно. Оце, от, знаєте, ці рілси, коли показують, він провів там щось там зубами, і люди намагаються просто якось <laughs> зрозуміти, як він це зробив. От я робила так само, чесно, тому що я не розуміла, ну тобто, як це вона побачила, що він там щось язиком по зубах зробив. Проте погляди у нас тут абсолютно різні. У нас тут є і дошкульні погляди, у нас тут є здивовані погляди, засмучені, ігриві чи ще якісь. Ну, тобто тут дуже багато різних поглядів, тому що абсолютно всі емоції через них. Чомусь немає брів, немає посмішок, немає якихось ямочок на щоках, немає цього. Але знаєте, навіть в цьому був рекордсмен. Знаєте, що це?
Це стікери. Стікери в такій кількості, в якій я ще в жодній книзі не ставила в такій кількості стікери. І це не гарні цитати чи щось подібне. Синеньким кольором я відмічала кожного разу, коли хтось з персонажів, а це робили абсолютно всі, закочували очі. У мене кожного разу від цієї фрази просто вже око сіпалося. Зазвичай в мене на книжку для того, щоб виділити цитати, навіть за кращих умов, коли їх дуже багато, йде, ну, десь один стовпчик стікерів на цій платформі. І все. Тут в мене на це пішло, мабуть, 4. Тут близько 100 цих стікерів лише з закочуванням очей. Є ще фіолетові, але це дошкульні погляди. Я ще намагалася їх рахувати, але порівняно з закоченими очами вони просто аутсайдери. Тобто кожного разу, коли якась ситуація, вони просто десь розмовляють, просто щось обговорюють, і неважливо, це робить Магнолія, це робить Біджей, це робить їхні друзі, це робить її няня, це робить її мати, батько, сестра, хто завгодно взагалі це робить, вони постійно закочують очі. І окей, якби це просто десь з'являлося, але ж ні, у нас були випадки, коли це з'являлося по декілька разів на сторінку. Ну, тобто ось у нас маленький шматочок тексту, у нас двічі закочені очі. Але це ще не все. А від цього мене взагалі винесло. Різниця буквально між ними один рядок. Один рядок між двома закоченими очима. 3 рази за сторінку ми закочуємо очі. І просто в мене увесь зріз у цих закочених очах. Тому що я ж спочатку подумала, ну може я прискіпуюся. Але потім я почала рахувати і зрозуміла, що ні. Просто все було б добре, якби використовувалися й інші якісь варіанти, тому що вони ж постійно висловлюють пасивну агресію цим закоченими очима. Якщо ситуація у нас не драматична, знову ніхто не плаче, не ридає, нікого там нічого не розривається від того, що вони знову розстаються, то вони обов'язково закочують очі. І кожного разу, коли я думаю, ну, хух, ніби закінчилися, знову у нас очі йдуть кудись там. В мене навіть було таке враження, ніби вони скоро розгледять свої мізки абсолютно точно і зрозуміють, що їх там немає. Ну і як я вже казала, мене бісили ці бренди. Просто буквально нас стали закидати брендами в цій історії від самого початку. Ну тобто буквально з першої сторінки нам закидають ці всі бренди. Дійшло до того, що я просто пропускала ці абзаци. Адже навіть якби там брендів не було, Просто неймовірне навантаження тексту через те, що нам постійно детально описують одяг. Навіщо? Я не зрозуміла, чесно. Тож мене це неймовірно бісило. І таких моментів маленьких, з яких складається уся загальна картина, їх доволі багато. І стиль написання, і те, що немає сюжету, нормальної якоїсь хронології, немає нормально описаних персонажів, вони не розкриті усі. І окей, деструктивні стосунки, окей, але ж має бути щось тут окрім них, окрім цих деструктивних стосунків. І, мабуть, мене навіть бісило не те, що це деструктивні такі погані, токсичні, аб'юзивні стосунки. Мене бісило, що це все романтизується. Адже вона дивиться на того, хто її зрадив, і думає про те, як вона його кохає, що він її єдине і таке найсправжніше кохання. І він так само дивиться. Він так само на неї дивиться, думає про те, що він її неймовірно кохає. При цьому йому це взагалі не заважає йти і спати з усіма підряд. Йому це взагалі не заважає. Ну, тобто, це подається як якесь неймовірне кохання, неймовірно сильне, неймовірно класне. Але ось таке, яке змушує їх страждати. Але це ненормально. Не мають стосунки, не має інша людина вас доводити до такого стану, що вам треба лікуватися десь окремо. Людина не має вас кривдити. І зрада – це зрада. І на фоні цього всього в якийсь момент у нас ще й Магнолія стала усьому винна. Він її став звинувачувати, що це ж вона хотіла розійтися, що це не він зрадив її, а вона хотіла розійтися, тому вони не разом, тому вони одне одного мучать. Мене прорвало, чесно, в цей момент мені просто було неймовірно тяжко себе стримувати. Адже її всі почали винуватити, що вона і того за нос водить. І так, вона справді дуже хоче уваги, вона справді тримає на такому короткому повідцю декількох хлопців, бо, мабуть, має свої якісь травми. Але це зовсім взагалі не виправдовує Біджея з його зрадою. Знаєте, останнє питання до цієї книги в мене буде вже трошечки до видавництва, мабуть. Адже тут присутня ненормативна лексика. Для мене, для людини, яка не використовує такої лексики взагалі і жахливо її не любить, трошки було не дуже це приємно. Але я розумію, що це художня література, і тут це доволі доцільно, адже це допомагає більш точно передати героїв, вайби їх і так далі. І тут є попередження. Зараз я вам покажу. Ось технічна сторінка, і тут є ось така приписочка, що обережно ненормативна лексика. Але, чесно кажучи, на таких книжках мені б дуже хотілося бачити помітку 18+.
Адже мало того, що це дорослі, деструктивні, погані стосунки, так тут ще й присутні усі атрибути, які, ну, чесно кажучи, я б, мабуть, якби в мене були діти, не хотіла б, щоб вони могли спокійно це собі придбати. Чи якби я, наприклад, не знала, що це за книжка, не читала її, а за якоюсь віковою маркировкою я побачила, що, можливо, варто звернути на цю книгу увагу і подивитися, чи варто це давати дітям більш молодшим за 18 років. І у нас зараз дуже багато, насправді, таких питань, тому що є дуже багато літератури з неймовірно відвертими сценами, на яких не стоїть така маркіровка, і абсолютно спокійно це відпускається дітям. І мені здається, що це питання, яке варто порушувати, адже все ж таки книжки формують культуру. Ми вже про це давно говоримо, ми це давно знаємо. Тому хотілося б трошечки більше відповідальності від наших видавництв щодо того, що саме вони видають та як саме вони це видають. Адже ось в цьому випадку мені неймовірно не вистачило помітки 18+. Неймовірно не вистачило. Так, тут немає відвертих таких прямо сцен. Але тут є дуже багато чого іншого, чого підліткові розуми я б не хотіла, наприклад, пускати. І загалом, якщо підсумовувати взагалі все, що я сказала, то буду чесною, це одна з найгірших книжок, які я коли-небудь читала. Справді. Тому що в ній тут просто погано все. От в чому прикол. І ви мене спитаєте, навіщо ж я витрачала стільки часу, читала і дочитувала? По-перше, для того, щоб розуміти різницю між хорошими книгами і поганими книгами. Для того, щоб я розуміла, що ось так добре, а ось так ні. Це важливо розуміти, справді. Це якось виховує смак, це виховує мої вподобання, адже я завдяки таким історіям розумію, а що мені подобається, а що мені не подобається в книжках. Тому так, є необхідність іноді читати такі книжки. І як для блогера це ще можливість ще й вам, можливо, щось таке розповісти і показати, що, наприклад, я ось це не рекомендую. Неймовірно не рекомендую. Просто є безліч книжок, які вартують вашої уваги. Вартують її набагато більше, ніж оце. Хоча вона неймовірно гарно видана. Просто попрацювали видавництво, молодці, справді. А є ще друга частина і третя частина, і вони теж, там ще є така голубенька і зелененька книжечки, я бачила їх вживу. І, чесно, мені за обкладинку навіть захотілося їх собі мати, але просто я вже бачила це, я вже прочитала це, і я собі говорила: ні, тобі це не потрібно, це не треба, <laughs> це того не коштує. Тому читати чи ні, це вибір, звичайно, ваш. Але від мене це просто ні і ні.
Адже тут є і романтизація того, що я не підтримую таке романтизувати, і деструктивні стосунки, які просто ходять по колу без жодних якихось розвитків. І написано це не дуже класно. І я вже все це перелічила. Тому просто антитоп року якийсь виходить одразу, бо вона мене виснажила, чесно скажу. Мені після неї захотілося в щось інше, навіть в класику якусь. Просто виснажила вона мене своїми ось цими нелогічними речами. Але це все ж таки потрібно, бо я тепер розумію, що якщо я побачу щось подібне, якщо я побачу цього автора, то я туди не піду. Просто. Просто не піду. В жодному разі. Ніколи. Тож, знаєте, напишіть в коментарях, чи читали ви цю історію, і як вам вона, а якщо ні, то яка у вас була найгірша, взагалі найжахливіша книга в житті? Було б дуже цікаво почитати. І я дуже вдячна, що ви додивилися до цього моменту. Якщо вам сподобалося це відео, я сподіваюся, що це так, поставте, будь ласка, вподобайку і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступну розмову про книжки. На цьому я з вами прощаюся. На все добре!